Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую десерт, який містить доступні продукти і готується одним коржем. Для цього беру чотири яйця середнього розміру, сто п'ятдесят грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру, одну четверту чайної ложки солі і гарненько це потрібно все взбити до білої піни густої. Відправляю сто двадцять грамів сметани, можна брати або йогурт, або кефір. сто двадцять мілілітрів олії, бажано без запаху. Ще додаю цедру половини лимону, змішую ці інгредієнти. Відсипаю частинками двісті двадцять грамів борошна. І до борошна відправляю сімдесят грамів крохмалю і півтори чайної ложки розпушувача. Готую деко, застелене пергаментом. Пергамент злегка змащую олією і далі пересипаю тісто. Рівномірно розподіляємо тісто по всьому деко і відправляю випікати. Температура сто вісімдесят градусів. Ось корж уже у мене готовий, випікався приблизно двадцять-двадцять три ось так хвилинки, все залежить від особливостей вашої духовки. Звичайно, бажано перевіряти готовність, він такий м'якесенький-м'якесенький. Все добре пропеклося абсолютно, треба дати йому трішки охолонути. Далі корж розділяю на дві частинки. Ось такий він виходить пористий. І верхню частинку я злегка надріжу, щоб вона була більш рівною. Ось цю верхню частинку, це буде крихта. Тому і там, і там з обох частиночок я надрізаю злегка вверх. Беремо варення будь-яке густе. У мене смородина, чорна смородина, має таку кислинку злегка, тому саме те, що потрібно, змащую. Варення потрібно десь чотириста грамів, триста п'ятдесят — чотириста. Складаємо одну частинку на іншу і зверху так само розподіляю варення.
Верх посипаємо крихтою і готово, нарізаємо порціями. Такі тістечка не гірше торта. Сама основа корж виходить досить м'якою, ніжною, повітряною, тому додаткового просочування навіть не потребує.